То все хуйня.
Ні, тут всю сметану вичавлюй.
Давай, давай.
Ти що думаєш, нахуй оставлю?
Хуй вам, блядь, ребята.
Тут все проплачено вже.
Все нормально.
Ти не пизди, ще грошей в касі нема.
<laughs>
Все, вже можеш облизати.
А можна снимать, коли ти ригаєш, чи ні?
А якщо таке буде, то можеш зняти.
За зарплату.
<laughs>
Тільки втікай, бо зразу лента буде на тебе.
Двері закрий, блядь. А то що, який хуй долбоєб може зайти?
Ой, Ваня, ой, Ваня.
Єбать воно стрьомне.
Ну то як, знаєш, посуду помив, осталось тільки в тому.
Йобаний. Який воно після якоїсь сметани, блядь.
О, зараз як уїбе, Ваня.
О, це сметана таку хуйню їбашить. Лучше візьми цим ножом переколоти його.
Єбать його рот.
А так якось піздьошить, блядь.
Єбать, ти че? Тряпку дайте яку.
То хуйня. Зірветься, не взірветься.
Ба, бля!
Та мені я тут стою.
Та ніхуя, нормально все.
Залпом чи ні?
Чи по чуть-чуть?
Хуй я знаю, попробуємо, яке воно на вкус. Ну, то нормально.
Знизу зараз полкіло сметани ще буде. Ні, залпом не получилось.
Та ніхуя тут сметана.
Дихання не хватило.
Я знизу бачу сметану.
А, як сметанка пахне.
Як вкусно, блядь?
Нормально?
Возьми, розмішай ножиком, там знизу сметана збилася, зараз одна сметана пойде.
Там вже пива нема.
То налій ще.
Сметана?
Аж желудок, блядь.
<laughs> Я що так заверчав?
<laughs> Наверное, бідний там плюється нахуй там досі.
Тоже хоче.
Все?
Ще Ваня зараз пиво добавить.
Я хочу.